Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Саме зараз запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на період грудень 2023 рік для знаку Зодіака Раки. Хочу сказати, друзі, що ми з вами ось і завершуємо наш рік 2023. Саме тому важливо подивитися, на що саме звернути увагу, можливо, щось підправити, а можливо, просто сісти і зрадіти тому, що ви були молодець, як то кажуть. То давайте подивимось. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Порада. А також, друзі, сьогодні одна додаткова карта, котра вам дасть відповідь на питання так або ні, яку ви саме зараз можете загадати. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. П'ятерочка жезлів. Ось так, друзі. Зазвичай ми весь рік плідно працюємо, а потім у нас залишається мало сил на те, щоб все це завершити. Але ми просто так не здаємося. І ось ця боротьба означає, що всі наші заплановані дії та події ми обов'язково зробимо, бо ми маємо це зробити, для того, щоб рік завершився вдало. Додаткова карта. Вершник. Ця карта випадає вже багатьом знакам зодіака. Саме на грудень. Якісь важливі сповіщення ми всі з вами отримаємо, і, можливо, від них залежить щось головне в нашому житті. Звертайте на це увагу, не пропускайте ніякі деталі. Далі, друзі, прямуємо. Робота. Башта. Що хочу сказати? Якщо ви вже дуже втомилися від своєї роботи, якщо ви прагнете розвитку та просування вперед, то ви маєте можливість саме зараз, в грудні місяці, завершити всі свої справи на попередній роботі і також сказати їм прощавай.
Якщо ця ситуація відповідає саме вам, то ви можете спокійно вирушати на нову роботу і завершувати та покидати стару. Про це вам каже карта Башта. Ось тут, друзі, порада. Сонечко. Все обов'язково буде добре. Саме тому, що іноді людині треба поштовх для того, щоб щось змінити на краще саме в своєму житті. Ми просто тихо працюємо, як то кажуть, перемелюємо всі якісь складнощі і незручності, а ми маємо з вами потенціал для того, щоб все це робити на позитиві, на більш кращому робочому місці. І саме про це треба згадати ось в ці різдвяні новорічні свята. Саме тому, що оновлюється не тільки Всесвіт, а оновлюється кожна людина. І саме тому ви маєте можливість оновити свої робочі міста, робочі стосунки і робочі обставини. Бажаю вам в цьому успіху. А ми прямуємо далі. Фінанси. Фінанси, друзі, в грудні місяці мають бути у вас, як би мовити, нелегкі. Чому я так кажу? Тому що ви маєте їх контролювати, а також, можливо, я б сказала, проштовхувати. Що я маю на увазі? Ось цей рицарь жезлів, він енергійний, він рухливий і він трохи гарячкуватий. Що саме? Тому що під лежачий камінь вода не тече. Якщо ви будете сидіти спокійно і дивитися, що на ваш рахунок не приходять гроші, то це вам нічого не дасть. Тобто ви маєте бути активні, результативні, а також рухливі саме в сфері фінансів, які вас стосуються, ваших фінансів. Додаткова карта, друзі. Лисиця. Можливо, хтось захотів схитрувати, щось вам не так нарахували, можливо, просто поспішали та щось не те вам начислили. Саме тому все контролюйте, щоб ваші фінанси були упорядковані. А ми прямуємо далі. Особисті питання. Восьмірочка мечів. З якогось приводу, саме в грудні місяці, ви будете засмучені. Можливо, це непорозуміння в родині, можливо, буде дуже зайнятий і не буде мати на вас час ваша кохана людина, або ви самі будете зайняті роботою та іншими справами. Саме тому, друзі, ви завжди можете щось змінити.
Складайте свій графік так, щоб було місце для роботи, для родини, для відпочинку, а також важливих ваших справ особистих, а також підготування до різдвяних свят. Додаткова карта, друзі. Ось вона, ваша родина. Подивіться, яке гарне сонечко зігріває вашу родину, вашу пару, котра вже в гнізді або майже в гнізді. Саме тому, друзі, зробіть те, що ви можете змінити для того, щоб ваші особисті стосунки були гармонійними. Далі слідуємо порадам. Двоєчка пентаклів. Вона каже про те, що треба свої фінанси або свої якісь матеріальні блага розподіляти так, щоб не було то пусто, то густо. Саме про це каже двієчка пентаклів. Ще вона може казати про своє особисте здоров'я. Якщо ви багато працюєте або маєте напружений графік особистого життя, то, можливо, потрібно прийняти міри для того, щоб покращити свій стан фізичний. Це може бути як просто відпочинок, так і якісь вітаміни, або здорове харчування, або невеличка дієта. Наприклад, різдвяний пост – це має бути понеділок, середа, п'ятниця без м'ясних виробів, або зовсім без м'ясних виробів. Це вже на ваше особисте, на ваш розгляд. Ось така порада, друзі. Майже проста, але в той же момент і складна. Виділити час для себе – це дуже непросто. Додаткова карта. Якір. Зберігайте стабільність. Стабільність в фінансах, стабільність в роботі, в інших питаннях. Намагайтесь, щоб ваше життя не линуло самотьоком, як то кажуть. Все має бути продумано, заплановано, упорядковано, і саме тоді ви будете себе почувати гармонійно. Це вже перевірено всілякими різними спеціалістами по харчуванню, по здоровому образу життя. Я вважаю, що ви дорослі люди і ви це самі все знаєте. І залишається, друзі, у нас одна карта. Карта відповідь на питання так або ні. Саме для вас.
Десяточка кубків. Вона каже про те, що відповідь так, і ви будете цим дуже задоволені. Подивимося додаткову карту. Деякі обставини можуть бути невідомі. Саме тому при можливості продумуйте всі свої кроки для того, щоб ваше бажання здійснилося. Ось таким вийшов розклад для вас. Знак зодіака Раки, грудень місяць 2023 року. Я бажаю вам щасливого грудня та щасливого нового року. Вітаю вас зі святами Різдва Христового. Бажаю щастя, злагоди та миру. Це головне кожній родині, а в Україні кожній людині. Щоб всі були живі, здорові і всі були вдома в колі своєї родини. Дякую вам, друзі. До зустрічі!